Співзасновник Google радить погрожувати ШІ, щоб отримати кращий результат. Так, це не жарт. Це цитата Сергія Бріна, одного з творців Google. У нещодавньому інтерв'ю на All in Live Miami він заявив буквально: моделі штучного інтелекту працюють краще, якщо їм погрожувати навіть фізичним насильством. І це говорить не звичайний користувач ChatGPT, а людина, яка стояла біля витоків сучасного інтернету. Світ тільки звик до того, що треба писати «будь ласка» та «дякую» у запитах до ШІ. Сам Альтман, C E O OpenAI, казав, що користувачі масово вживають чемні формулювання, і це десятки мільйонів доларів на ввічливість. А тепер поворот на сто вісімдесят градусів. Сергій Брін каже, погрози працюють краще. І він має на увазі всі моделі, не лише від Google. Але як це працює? За словами експертів, заляк... залякування ШІ можна розглядати як форму джейлбрейку, тобто спробу обійти етичні та безпекові обмеження моделі. Тобто це вже не просто інженерія підказок, а атака на систему безпеки. І так, часи, коли prompt engineering був модною навичкою, нібито минули. Але він точно лишається головним способом взламати ШІ і змусити його відповісти так, як не передбачено. Професор Даніель Канг з університету Іллінойсу підтверджує, такі ідеї давно існують в спільноті, але доказів дуже мало. Більшість історій анекдотичні. У дослідженнях, проведених у дві тисячі двадцять четвертому році, ввічливість у промптах давала нестабільні результати, тобто іноді працює, іноді ні. Але жорсткі формулювання ще менш передбачувані. То як правильно говорити з ШІ? Це все ще відкрите питання. Ввічливість додає людяності, але не завжди покращує точність. Погрози потенційно небезпечні та можуть порушувати етичні рамки. Найкраще систематичний підхід і точність формулювань, бо ШІ – це не людина, це статистичний папуга, як кажуть лінгвісти. Він повторює те, чому його навчили. А як ти спілкуєшся зі ШІ? З повагою, з гумором чи жорстко і по суті? Напиши свій досвід у коментарях.